Пропоную поспостерігати за собакою. Хто це, діти? Так, це собака. Який він? Так, він великий, пухнастий. Собака якого кольору? Так, руденька з білим. Давайте розглянемо песика. Що є у песика? Так, голова, тулуб, лапи, хвіст. Що є у нього на голові? Так, очі, вуха, носик, рот. Який тулуб? Так, великий та довгий. Скільки лап у песика? Так, чотири. Для чого вони песику? Так, щоб бігати, стрибати, сидіти. Що ще є у песика на тулубі? Вірно, це хвіст. Який хвіст? Так, він маленький, пухнастий, закручений. А ще бувають довгі хвости у собак. Залежно від породи собаки. Що він вміє ним робити? Так, він вітає господарів, розмахуючи хвостом з боку в бік. Пропоную вам, дітки, погавкати, як великий собака. А тепер погавкайте, як маленьке цуценятко. Послухайте, будь ласка, віршик Леоніда Полтави, який називається «Наш песик». Сірі очі, сіра спинка, сірі вуха, сірий ніс. Отаким його в хустині нам дідусь колись приніс. Нам приніс, подарував і Сірком його назвав. Дітки, скажіть, кого приніс дідусь? Як назвали собаку? Вірно, Сірко. Чому, як ви вважаєте? Так, бо він був сіренький. Малята, а чи є собака у вас вдома? Як ви за нею доглядаєте? Молодці! До нових зустрічей!